Подивись, що воно буде. Так, трансляція пішла. Що напишемо, хто в каналі є. Go, go дивитись. Так. Не бачу абсолютно нічого по, по цьому. <clears throat> Чудове з'єднання. А чат я можу подивитись? Чат. Ні, не можна. А чого? Так, тоді мені потрібно це скопіювати. Copy text. List randomizer. Paste. Так, є. Далі. Так, ще потрібно Enter натиснути. Enter на клаві. Ще раз. Да, окей. Цю теж я копіюю, копію, зачекай. Paste. Все. Ні, окей. Все, я так бачу, це весь список. Він чималий. Е, Backspace. Натисни, будь ласка. Все. Все, це весь список. Так. Все. Іде трансляція? Ну, все, отлично. Всім привіт.
З Новим роком, по-перше, зараз розіграємо е, призи, які я вже давно хотів розіграти, але все не було часу. І це вперше, коли всі ці призи в мене є на руках, тому е, в певній мірі це нівелюється тим, що я затягнув, бо я їх одразу відправлю. Я думаю, що я їх завтра навіть відправлю. Е, я вам покажу їх, у мене вони на руках. Це викрутка електрична. Е, топова штука, рекомендую взагалі, якщо навіть вам потрібна викрутка для дому. Класна викрутка Xiaomi Mijia. Потім такий кабельок чотири в одному. Теж прикольний кабельок. Камера не хоче фокусувати. Чи хоче? Ну, давайте затестуємо камеру. Ні, треба розібратись буде, бо там є автофокус прикольний. Ну і перше місце це повербанк Isager, який на сто ват і він плоский. Це для ноутбуків ідеально, там в портфель покласти чи щось таке. Я вже показував на стрімі цей повербанк. Він реально прикольний і саме цікаве, що він коштує, ну, відносно недорого. Я не пам'ятаю, до тридцяти доларів, чи тридцять, чи двадцять з копійками, щось я, я, я забув. Але це дуже мало за а, такі характеристики, бо тут а, двадцять тисяч сто двадцять ватт написано. І максимально видає, я так розумію, на один порт сто ватт і на інший двадцять, ну, типу разом сто двадцять. Але це круто в будь-якому випадку. Це Isager. Це буде перше місце. Друге місце ось ця викрутка Xiaomi-шна Віха. Вона така, як маленька, у них, може хтось має, бо вона давно на ринку. <clears throat> Теж з корпуса алюмінієвого, плюс намагнічена, ну просто мега якість класна і при цьому все стильне, лаконічне. Так от, перше місце, ще раз, ця штука, Powerbank. Друге місце викрутка електро, електро. І третє місце бонусне це кабель Awei. Я не хочу це розпаковувати, в принципі, тут немає що розпаковувати, бо потім важко буде спакувати. Призи, коротше, там всередині, хто їх отримає, той сам розпакує, покаже. Сподіваюсь, відео, ой, фото, відгук в канал закине, як завжди. Тому це таке. Так от, що ми будемо робити? У нас є ось список.
підписників, хто написав пости зі знижками, в канал закинув. І зараз я просто в цьому сервісі random точка org натисну кнопку Randomize, ось цю, і воно їх, давайте я свою фоточку заберу, бо вже не суть, я показав призи. Отак ось. Ем, я просто натискаю кнопку Randomize, і перші три місця — це наші переможці. Але буває таке, що перше, друге може бути одна та сама людина, тому а, і по правилах тільки один приз. Тому якщо ви там два рази будете в переможцях, то наступний буде вже не друге місце отримає третє по списку, ну і так далі. Також хто написав більше десяти постів, то, як завжди, теж отримує бонус. Неважливо, виграєте чи не виграєте. Я кинув на поповняшку мобільний телефон за кожен пост десять гривень. Ну, тобто десять постів сто гривень, двадцять постів двісті гривень і тому подібне. Так, не будемо тягнути, давайте Randomize. Все, ось наші, по суті, переможці. Блін, мені надо, мені надо помощник, бо в мене клавіатури немає під рукою. А, помощник, ти де? Мені потрібно, короче. А, ні, в принципі, я можу без клави зараз. Потрібно, короче. А, ні, в принципі, я можу. А, копії, копії, я не бачу копії, де тут копії? Піпець, копії. Де копії? Так, ще раз тиснемо. Копії є. Вставляю і дивлюсь, що це був за пост. Пасте. І жесть. Немає у браузера стрілки вперед, ну типу Enter. Натисни Enter. Да, офігеть, просто я в шоці. Так от, перше місце у нас Джокі виграв за пост з... А, що це таке, з купоном, з піде, флешка, micro S D, картридер, ю ес бі, вісім гігабайт. Пост був написаний аж двадцять сьомого грудня, це, в принципі, не так давно. І а, це не перший його пост, бо Джукі один із тих, хто, до речі, отримує бонусом, бо я знаю, що він пише багато. І це, і це ще одна фішка цього конкурсу: чим більше постів ви напишете, тим більше шансів виграти. От у Джукі максимальний, мабуть, шанс був, бо він написав точно більше десяти постів за цей конкурс.
Тому логічно, що він отримає ось цей повербанк. Вітаю, Джукі, твій повербанк. І я, якщо не помиляюсь, на попередньому конкурсі ти виграв рюкзак Xiaomi-шний. Не перше місце, але теж прикольний приз. Тому вітаю ще раз Джукі за, за те, що виграв приз. Вітаю. Коротше, далі у нас по списку хто там, хто там, хто там, хто там. Copy. Paste. Enter, будь ласка. Ти що? Вау. Саша. Шестиваттний кабель в тканевій оплетки. І Саша, що, здається, щось вигравав. А у Саші немає. Блін, він стопудово щось вигравав. Я йому наче відправляв теж минулого разу, якщо не помиляюсь. А, що там було? Був рюкзак і. І може проектор? Ні, не проектор. Ну, він точно щось вигравав. Тому вітаю, Саша. Цей раз на цей раз ти виграв ось цей е, приз, це викрутка. І вона реально шикарнюча. Я собі таку теж хочу. У мене є просто механічна, олдскульна, але я, можливо, в майбутньому і таку куплю. Побачу. Ну і чисто навіть як подарунок, щоб ви розуміли, вона настільки класна і гарна, що, типу, хай валяється і, ну, типу, най буде. Це навіть класний варіант на подарунок, якщо ви розглядаєте комусь там подарувати щось, то рекомендую саме таку викрутку. Або простішу, механічну, вона в два рази дешевше буде. І теж буде класний приз, хто отримає його. Не приз, а подарунок, хто отримає його, буде задоволений, це я гарантую. Так, наступне. Наступний переможець. Це вже більше як бонус кабельок, бо я не знав, що цього разу який приз зробити третім. У мене на руках був цей кабель, ну він прикольний теж, чотири в одному. Є Lightning, є Type-C, є е, ю ес бі. А. І що ще є? І що ще є? Ну і все. Так, натискай Enter. Знову Саша. Ну, як казав, два призи не можна, тому Саша, ти зараз уже в прольоті, у тебе є класний приз. Думаю, тобі достатньо тої викрутки. Так, copy.
Давай прямо сюди, Enter. Блін, не то я, не то я копія. Саша, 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 я не то копія. Копію потрібно ось так зробити. Копія. Enter. Блін, щось не то. Так, дев'ятсот сорок чотири в кінці. Нам надо двісті двадцять три. Копія. Давай, двісті двадцять три має бути в кінці. Enter. Ой, контрол-В, контрол-В. Я, я зараз сам, все, Enter. Так, п'ятсот двадцять три в кінці. Е, Джокі, знову, бачите, та тема, що казав. Чим більше постів пишеш, тим більше шанси, що ти виграєш. Е, на цей раз у Джукі якийсь там був нашийники для собак. Класний пост, до речі. Е, нещодавно був, декілька днів тому. Е, за вісім центів це шара. Я його не купив, але це, це шара. А так, е- Джукі, вибачаємо, но, вибачай, но в тебе вже є теж класний приз, Powerbank, який я і собі теж хотів би, <laughs> бо ну, він дуже зручний для ноутбука. Коли в рюкзак кладеш такий плоский і великий, то він практичний там виявляється. Ну, тобто він великий, але при цьому плоский і класно в портфель класти, і він наче книжка. Секунду, секунду, щось я туплю, а ну, backspace. Контрол-В. Так, чотирнадцять вісімдесят вісім. О, яка знайома цифра. Enter. Так, так, Сергій Роса. І Сергій Роса теж вигравав, ну, не минулого разу, але точно я пам'ятаю цей нік. Щось він точно вигравав, вигравав вже в цих конкурсах. Ну, хто не знає, то я їх регулярно проводжу, тільки назбирається сто постів від підписників, проводимо розіграш зазвичай декілька призів. Сергій Роса теж щось вигравав. Ну, вітаю, Сергій Роса, тобі ось поїде цей кабельок. Я думаю, все відправлю завтра. Ну, ну, на цьому все, не буду затягувати, все відправлю, постараюсь завтра. П П П. П П П. Може, так, може вийде, бо мені завтра треба бути в дорозі. Може вийде десь відправити з іншого міста, побачимо. Це проблема, бо якщо щось там не так піде, то посилочка повернеться в те місце, з, з, з якого відправляв. І тому я от думаю, як це краще зробити. Ну, я постараюсь це зробити буквально завтра, максимум там в суботу. Тому ще раз, перше місце це Джукі, Джокі. Вітаю. Тебе повербанк крутий. Друге місце ось така викрутка.
І третє місце, друге місце це у Саші було, і третє місце у Сергія Роса, кабель Awei чотири в одному. На цьому все. Дякую за увагу. Відосик з пруфом, як я це все зробив, буде на Ютубі збережений. До зустрічі в новому конкурсі. Я думаю, його запущу прямо завтра і придумаю якісь призи, не менш будуть цікаві, ніж ці. Тому слідкуйте за новинами. Завтра запускаємо новий конкурс. На цьому все. Дякую за увагу.